Я знов на антидепресантах. Я довго йшла до Бога, відвідувала зібрання свідків Єгови, була в інших церквах, але не відчувала себе на своєму місці, не було тепла, спокою. Я давно періодично дивилася відео пастирів Салтаненко, і мені вони дуже подобалися. Я просила: Господь, дай мені людину, церкву, яка від Тебе. Я не хочу потрапити до пекла, я хочу бути Твоєю донькою. Я вже не хотіла ані пиятик, ані гулянок, ані чоловіків. Я ненавиділа все і всіх. Була агресія, лють, хоч сама по собі я дуже добра. І в один день у мене почали відніматися ноги. Мене трясло, я не могла нормально ходити. І тоді я сказала: Господи, дай мені останній шанс, і я обіцяю, ніколи не питиму алкоголь. Минув час, і я відновилася, але ненависть так і залишалася до чоловіків. Немає довіри. Потім прийшла війна, і я знову попросила: Боже, дай мені людину, тільки від Тебе. І одного дня мені написала Аліна, служитель місії Слово Боже. Я прочитала її повідомлення і, вагаючись, відповіла, чому дуже рада і вдячна Господу за це.